Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося на дуже рідкого гістя у нашій програмі Об'єкт сімсот вісімдесят. За кермом нашого об'єкта сімсот вісімдесятого грає Твінкар нуль пе три ікс. Так називається нік нашого автора реплею з синенькою такою голубенькою статистикою, чотири тисячі боїв, це твінк, як я вже сказав, на лінії Маннергейма. І відразу поговоримо про нашу гармату. сто тридцятиміліметрова гармата у нас стоїть. Почнемо з осколково-фугасних снарядів, які забирають шістсот сорок одиниць за постріл та шістдесят п'ять міліметрів бронепробиття у них. І голдові у нас підкалібри. До речі, акцентую свою увагу, у нашого автора реплею немає жодного голдового підкаліберного снаряда. п'ятсот тридцять забирає за постріл, триста одинадцять міліметрів бронепробиття та майже півтори тисячі швидкість польота снаряду нашого голдового підкалібра. І всі снаряди у нас бронебійні, стандартні, теж п'ятсот тридцять за постріл забираємо та двісті шістдесят сім міліметрів бронепробиття оцим бронебійним снарядом. І відразу дивимося на сетапи команд. Нас кидає до дев'яток восьмих рівнів, з-, ще й одній артилерії в командах. І дивимося, е, як наш автор реплею буде сьогодні настрілювати рекордні показники. Рекордні показники по завданій шкоді в даній обнові на даному танчику. Вирішив я трішечки принести отаке різноманіття в наші відосики. На об'єкті сімсот вісімдесят дуже давно не бачив я топових реплеїв. І сьогодні будемо дивитися, як наш автореплею на бронебійних снарядах розбирається з танками противника. Бачимо, нас дуже шикарно кидає. Як дивитися на сета-, на сетапи команд, тільки, е, один важкий танк в нашій команді та противника, одна СТшка та ПТСАУ. Три десятки, решта дев'ятки та вісімки. п'ятсот дев'яносто шість вилітає за постріл, у нас п'ятсот тридцять середнього, боже. Це нелегально крутиш нашому автору реплею, його так шикарно кинуло. Ти йому ще підкручуєш майже шістсот альфи за постріл. Е, хто має цей танчик, буду дуже вдячний, якщо хтось напише, е, скільки перезарядка більш-менш у даного агрегата. У мене його в ангарі немає, тож не можу сказати приблизно, яка у нас перезарядка. І, е, відразу така ремарочка, е, знову не буде, е, після бойової статистики, бо тому що сайт wotreplays ще роблять, там написано, що якісь там, е, роботи проводяться, тож вибачаюся, відсутність після бойової статистики. І ми полетіли далі, дві з половиною тисячі вже завданої шкоди, рахунок один два, і ми виграємо по хітпойнтам на команду тільки на одну тисячу. Така може бути трішечки переломна ситуація. Дивимося далі, що буде робити. Ми приїжджаємо на стандартну позицію для важких танків. Сюди їздять всі статисти настрілювати. І якщо дивитися на мінімапу, ми стоїмо отут наодинці, ззаді тільки танки союзні, верніше, перекривають нас. І вони нас можуть тут не прикрити, якщо б хотіли противники вкатити, вони на нас би вкатили і просто нас би розірвали. Але бояться. У нас десятка, бачимо тут ренегат, вісімка, якого ми, до речі, не пробиваємо з двісті шістдесят сім міліметрів бронепробиття. До речі, бронебійним снарядом, як ви знаєте, у нього дуже шикарна нормалізація бронебійного снаряда. Так і тікає Type шістдесят три, в задницю ми йому присилаємо на дев'яносто чотири хітпойнти. Якщо ти заблудився, то іди подумай в наступному бою, що ти зробив не так. І пройшло чотири хвилини бою, у нас тільки дві тисячі шістсот настріляного. Відразу вас попереджаю, це трішечки затяжний бій. Будемо грати майже весь бій, всі п'ятнадцять хвилин бою стандартного. Так, і вирішую наш автореплеєм трішечки зазирнути, що тут робиться. У Д С нуль три підсвічується, він вже зовсім обнаглів. Подивіться, де ми його підсвітили. Стоїть собі чоловік, е, стріляє по наших союзниках і навіть не, не підсвічується. Ну, ми його підсвітили і наші, за допомогою наших союзників і нас. Ми його забираємо, тут вже даємо пайку по п'ятдесят три Т П, польський важкий танк восьмого рівня. Думаю, всі прекрасно знають, що це за танк, але все одно є і нові гравці, які тільки прийшли. Так, вирішує забрати гармату Ренегат. От, сказати по правді, всі топові статисти, ніхто топові, з топових статистів не забрав би шотний танк. Всі хочуть настрілювати тільки повну альфу видавати, грають, задрачують на максимальну кількість завданої шкоди, на середню завдану шкоду, оці всі задрачують, оці статисти, і п'ятдесят три Т П получився нам подарочний. Не знаю, можливо, він вилетів з гри, не знаю, що так, що не так, але ми його повністю майже фулового забираємо безнаказано. Він навіть не повернув своїм хоботком. Ну, ми вже забираємо другий фраг, п'ятдесят Т П, триста двадцять хітпонтів, польський. До речі, наступник п'ятдесят три Т П, п'ятдесят Т П, спочатку п'ятдесят три забрали, тепер п'ятдесят Т П. Рахунок шість шість, і ми їдемо в напрямку ворожої бази. Ми вже програємо на три з половиною тисячі по хітпойнтам. Дивлячись на мінімапу, противники зараз будуть давити швидше за все Іса п'ять та Т сто три. Дивлячись на мінімапу, по лівій частині С Б А лінії, оці, там останній раз світилося дуже багато противників, а ми їдемо, не знаю, можливо, будемо захоплювати базу, викурювати звідти противників, будемо зараз дивитися, що зараз задумав наш автор реплею. Залишаються ще всі три топових машини в команді противника, всі три десятки живі. У нас з десяток тільки ми живі, п'ять з копійками вже настріляного, рахунок сім сім. Так, і бачимо, вже починають підсвічуватися противники на лівій частині мінімапи. Зараз, швидше за все, будуть Іса п'ятого викурювати з тієї позиції. Там Т сто три стоїть на прикритті, але якщо противники будуть вкатувати, швидше за все, вони загребуть і Іса п'ятого, і Т сто три. Будемо дивитися і спостерігати далі. Так, не рішається наш автореплей виїжджати, тому що ми тільки висунули трішечки свого корпусу, відразу підсвітилися, немає сенсу зараз виїжджати, получати просирати свої хітпойнти, віддавати їх невідомо куди. І подивіться, знову вертається, не, не знаю, що робити наш автореплею. Ну, судячи по всьому, він подивився, що на мінімапі нічого ніде не робиться. І вже починають противники, як Панзер Е сто, вже починає вкатувати Т сто три, шістдесят Т П ворожий забирає. Тут ми даємо пайку по Леопарду один, він нам дає відповідь на чотириста дев'ять, але ми в плюсі, бо тому що ми даємо на п'ятсот сорок п'ять. І тут трішечки, подивіться, знову нас пробиває. Куди він нас пробиває, невідомо, ми йому віддаємо на п'ятсот шістнадцять. Ну, дві пайки, і ми дві виграємо. Т С п'ять підключається. Подивіться, який борзий Леопард один. Тут нам везе, він нас не пробиваємо, і ми йому даємо знову з гусеницею чотириста дев'яносто чотири хітпойнти вилітає. шість шістсот уже настріляного, і вже Т С п'ять зараз буде підключатися до нас. Буде по нас, швидше за все, відпрацьовувати. У нас голди нема, тож не вийде дуже легенько його пробивати, але, як бачимо, цього пробиття дуже, дуже і дуже вистачає для того, щоб пробивати ВНЛДшку Т С п'ять, двісті шістдесят сім хітпойнтів, нагадаю вам ще раз. І в Башенку пробиваємо, п'ятсот тридцять три хітпойнтів вилітає, сім тисяч сімсот десять шкоди вже настріляного. І все одно команда програє на три тисячі хітпойнтів по гарматі вісім дев'ять. Рахунок у нас зараз так, можливо, вдасться забрати, так ми його забираємо, чотириста чотири хітпойнти. Забираємо Т С п'ять, вісім тисяч сто чотирнадцять завданої шкоди. І Лорейн, арта, не дає нам жити, станеть нас постійно, цього разу вже пряме влучання. двадцять дев'ять хітпойнтів забирає, це не дуже так і багато, це взагалі дуже досить мало, але оцей стан досить вибільшує, особливо в такі відповідальні ситуації. У мене дуже багато разів таке було в рандомі, коли треба дуже швиденької перезарядки, і тут арта дає своїм станом. Кого таке було, обов'язково прожимай вподобайку і підписуйся на канал. дев'ять дев'ять рахунок, і ми відриваємося по хітпойнтам на команду. Уже більше, ніж на три тисячі хітпойнтів ми програємо, плюс-мінус на три тисячі. Хай буде там, вони вже трішечки зрівнялися, бо тому що перестрілка як би там не було, але вона йде. Немає. Так, бачимо, вже в'їжджає ВЗ сто тридцять два. Легкий танк противника, дивлячись на мінімапу, він зараз буде підсвічувати наших союзників. Зараз, швидше за все, будуть відпрацьовувати противники по них і будуть їх забирати. От тепер перевівся трішечки камеру. Наш автореплею на ВЗ сто тридцять два. До речі, він фуловий, як Панзер Е сто приїжджає до нас на базу. Шпік, дуже добре, що він хоча б він е, шотний для нас. Так, йому може вийде зараз дати пайку йому. Так, даємо на п'ятсот сорок вісім хітпонтів. ВЗ сто тридцять два навіть на, нас не помічає, так аж тепер помітив. І він ховається від нашої самоходки, від нашої П Т САУ Ц Ц один М К два.
Так, можливо, вдасться його іще й забрати. Так, не знаю, чому він нас не дивиться. І ще рикошет ми даємо бронебійним снарядом йому в башту. Не знаю, як рикошети взагалі е, робляться від бронебійних снарядів. Не знаю, що за... От, що зараз робить ве зе сто тридцять два, не, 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 не зрозуміло взагалі. п'ятсот п'ятдесят два хітпойнти ми забираємо з нього. Що це таке було? Невідомо. Що він зараз виробляв? Він швидше за все, мені так здається, що він боявся нашої П Т САУ, Ц Ц М К два, оцей Ц Ц один М К два, верніше. Він грає у взводі з артою, наші союзники. Зараз треба забирати шпіга, треба йому віддавати, яку він нам виписав пістюлінку на двісті тридцять п'ять хітпонтів. Зараз, зараз почекай, підеш в наступний бій, візьмеш якийсь другий танчик. Якщо ні, то будеш чекати кінця завершення бою. І арта нам допомагає, М сорок, М сорок три нам допомагає, забирає шпіка. Ми могли, в принципі, його і самі забрати. дев'ять тисяч двісті чотирнадцять завданої шкоди в кишені. І бачимо на нашого союзного Еміля два в'їжджає К дев'яносто один П Т. Ворожий, він майже фуловий, наш Еміль, наш Еміль другий шотний залишається для нього. Не знаю, можливо, К дев'яносто один П Т не пробиває його. Так, зводимося, можливо, дамо пробиття. І так, даємо пробиття на п'ятсот двадцять дев'ять, він залишається шотний. Подивіться, скільки ми йому хітпойнтів лишили. Один хітпойнтик йому залишили, там легенько на нього чхнути, і він розвалиться сам. І так, перекидаємо на осколково-фугасний снаряд, щоб на вірочку його забрати. Це отой один хітпойнтик, як би там не було, але це гармата. Так, і подивіться, за той один хітпойнтик ми ще розмінюємося по своїм хп на триста дев'яносто вісім хітпойнтів своїх віддаємо. І залишається ще два противника. Арта Лорейн та великий бос, як Панзер Е сто. У нас залишається троє. Два союзника залишаються. Перший взвод живе до самого кінця. Це Ц один М К два та наша союзна арта. Так, нашого союзника забирають Ц Ц один М К два, оце П Т САУ забирають. Артилерія, швидше за все, йому віддає постріл по як Панзеру Е сто. І у нас трішечки не вистачає до десяти тисяч. дев'ять тисяч сімсот шістдесят чотири хітпойнти у нас в кишені. І це, якби, як би там не було, але це не кінець. Треба десять ка. А судячи по всьому, як ми дивилися, що вистачає як Панзера Е сто, у нас буде більше десятки. У нас чотириста тридцять п'ять хітпонтів, він може нас забрати за постріл. Як ви знаєте, як Панзер Е сто забирає тисячу п'ятдесят чи тисячу сто п'ятдесят середнього за постріл, у нього чотириста двадцять міліметрів бронепробиття кумулятивним снарядом, він навіть нас не почує нікуди, не знаю, можливо, навіть осколково-фугасний снаряд би пробив. Нам, він нас може забрати за постріл, як би там не було, але він нас може забрати. Тож, треба трішечки акуратніше відігравати. Дивимося, він може поїхати в напрямку нашої артилерії, а може і розвернутися назад, бо тому що, як би там не було, наш головний герой не підсвічується. Так, і поїхав як Панзер Е сто на нашу артилерію, ми його підсвічуємо, чи артилерія наша невідомо, двісті тринадцять хітпонтів забираємо. Та не вистачає нам сорок три хітпойнтика до десяти ка, але залишається ще артилерія.
яка падає в низину. Наша союзна артилерія їде на нього, можливо, вона хоче його забрати. Зараз ворожа артилерія або наша. Хто кого, зараз будемо дивитися. Так, стоїть наша артилерія, я думаю, що вона їде на нього. Ні, ворожа артилерія їде на нього. І ще й забирає нашого союзника на артилерії, але ми його добиваємо. десять тисяч триста сорок сім хітпонтів завданої шкоди та дев'ять фрагів, об'єкт сімсот вісімдесят. Кому сподобався бій, прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.